Усім привіт, мої дорогі! Взагалі це відео знімалося ще взимку, тому за віконечком темно. Але я все ж таки вирішила його викласти, тому що за цей час я не знайшла більш простого для себе і більш дієвого способу, щоб зробити на моє волосечко нормальну, швиденьку укладку. Волосся на відео у мене вимите, висушене феном тільки що. Є ймовірність, що невеличкий відсоток вологи в ньому все ж таки залишився. Ну, ви знаєте, яке буває свіже вимите волосечко. Ніяких додаткових засобів для укладки я не наносила, подивіться, що я роблю. Отако зверху беру пасмочку за пасмочком і просто загортаю волосся від себе. Отако дві пасми, одна і друга. Нічого складного, лише буде маленький нюанс зараз, коли я вже все волосечко закручу, я вам покажу. Щоб потім оця мотузочка з <laughs> волосся не розпадалася. Ось зараз дивіться, закручуємо на себе, а пасмо повертаємо від себе. Пальчиком закручуємо на себе і повертаємо від себе. Якщо цього не зробити, то наш жгутик, наша мотузочка просто розкрутиться. А за рахунок того, що ми закручуємо на себе пасмочку, а повертаємо від себе, коли я зараз зав'яжу резинкою, оце все буде триматися. Тобто виходить, що воно тримає саме себе, бачите? Все, виглядає вже досить гарно, навіть отак просто, якщо ви таку зачіску собі зробите, можна просто йти в місто. І так само зверху відділяю невеличке пасмо, другу частинку. Тут я любуюся, мені дуже подобається цей білий колір, сивина так вже відросла. І просто загортаю від себе, перекрутила, додала пасмочку знизу і знов перекручую, так само донизу. Пробувала я робити і з паском, і з носками, і там з плойками всякі способи. В принципі, всі вони відносно працюють, але щоб отак просто, бачите, я спеціально нічого не вирізаю, просто ви спостерігаєте зараз за мною, можна сказати, в реальному часі, як воно йде. І ця укладка реально займає 3 хвилини, ну, можливо, 3,5, навіть нема 5. Забираю останнє пасмо. І як тільки я забрала останнє пасмо знизу, то все, я починаю закручувати на себе і повертаю від себе. Знов, бачите, на себе і повернула від себе. Тобто обов'язково два ці рухи мають бути в протилежні боки. Пасмо закручуємо в один і повертаємо в другий.
Тоді наша косичка з двох оцих пасмочок буде триматися. Все, зав'язала. Реально 3 хвилини. Можете подивитись, скільки до відео, реально 3 хвилини на це пішло. Все, лягаю спати. Побачимося завтра вранці. Ранок. Зимою у нас <laughs> світліше є пізно. Тут десь 6 година ранку, бачите, чубчик трошки виліз у мене, трошки волосечко повилазило, але нічого. Розбираю свою косичку. Намагаюся зрозуміти, чи щось накрутилося, чи ні. Розумію, що взагалі-то досить непоганий вигляд. Розкручую іншу пасмочку, іншу косичку розбираю. Чомусь зранку я тут не здогадалася увімкнути загальне світло, тому оце ви все спостерігаєте при світлі настільної лампи. Але я думаю, що і так видно, які локони вийшли. До речі, самі уважні побачать там десь пух з мого персика. Мушу сказати, що мені подобається і думаю, що мені пасує така укладка. Гарні хвильки такі виходять. Коротше, я задоволена, буду робити ще. Пишіть, що ви думаєте.